У жінки завжди має бути хоч п'ять хвилин на чашку мрій своїх, щоб залишити світові проблеми, піти на мить від суєти, розслабитись і пить, не опікаясь, ковточками, без поспіху її. Фантазії, мов мед солодкий, помішувать у чашечці своїй. Нехай весь світ в той час для тебе затамує подих, не буде він відволікать від мрій. Вони тоді яскравими зорями з очей всю втому заберуть собі. Хвилини так минуть, і час не підганяйте, лиш п'ять хвилин на чашку мрій своїх, щоб залишити світові проблеми, насолодитись і просто відпочить.